Де взяти матрас, як в рекламі? Коли на матрасі стоїть склянка з водою, нажимаєш поруч рукою, і склянка не рухається. Це можливо в матрасах з незалежними пружинами, е, Pocket Spring їх ще по-іншому називають, коли кожна пружинка йде в окремому чохлі. Або в гарних безпружинних матрасах таке теж можливо. Е, Можу допомогти підібрати розмір сто шістдесят на сто дев'яносто, ви вказали. З безпружинного топа це може бути матрасик Бріз турецький, тринадцять дев'ятсот буде вартість в такому розмірі. З пружинних дуже раджу Perfection, близько чотирнадцяти тисяч буде вартість. Це є українського виробника матрас, е, жорсткий на незалежних пружинах, як я вже сказав, такі, що кожна пружинка в окремому чохлі. Е, цей жорсткий, той середній по жорсткості. Також є матрас Moon, теж українського виробника матрас. Тут два рівні жорсткості, середня і більш до м'якого. Цей іде безпружинний. І сьогодні отримали